Головокружіння, коли шия і судини мають до них відношення, і коли абсолютно справа не в цьому. Про головокружіння, різні причини, діагностику та лікування говоримо в сьогоднішньому відео. А я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. А якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, обов'язково поділіться з ними цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. І обов'язково пишіть свої питання в коментарях, адже ви мене мотивуєте на наступні відео. Неодноразово я бачила відео в інтернеті, де говорять, що всі головокружіння від шиї, отам так, так поробите, чи мануальну терапію, чи що, і все зразу перейде. А, ну, дійсно, таких людей багато, у яких головокружіння пов'язано з шиєю, але це далеко не всі люди, в яких крутиться голова. Дивіться, щоб нам перевірити, чи це є саме від шиї, навіть не рентген показав, хоча рентген допоможе нам шийного відділу побачити, чи є остеофіти, чи це, а функціональні проби. Зараз я їх покажу, а ви проведіть разом зі мною. І тоді точно, що маємо головокружіння пов'язане з шийним відділом. І це можна гарно і швидко поправити. Дивіться, підняли голову догори і потримали. Потримали, потримали, подивіться, от, наприклад, там ви стелю малювали, крутиться голова чи ні. Якщо у вас закрутилась сильно, не сильно голова, головокружіння точно пов'язані з шиєю, і це синдром вертебральної артерії. Ще одна проба. Нахиляємо бороду сюди, щоб дістати до грудини. І затримуємо в такому положенні деякий час. Чи появляється у вас головокружіння, коли ви піднімаєте голову? Якщо так, це також може бути пов'язано з шиєю. І, до речі, оця позиція з опущеною головою вниз дуже часто може приводити і до підвищення артеріального тиску. А сам по собі артеріальний тиск і з нудотою може бути як причиною головокружіння. Але тут симптом такий, що може бути і головний біль, і розпирання, і очі отак тиснути, і паралельно крутиться голова. В той же час понижений артеріальний тиск теж буде приводити до головокружіння. А як відрізнити, якщо нема, наприклад, тонометра, а людина може мати і гіпотонію, і гіпертонію одночасно, яку таблетку їсти? Так, все-таки тиск краще поміряти. Якщо цікаво, я вас навчу Пишіть в коментарях, і я вас навчу в наступному відео, як поміряти артеріальний тиск, коли нема тонометра поруч. Народним способом, і я його перевіряла, він є ефективний, співпадає з тонометром таким звичайним. Ось, при пониженому артеріальному тиску, коли ви встаєте з лежачого положення, отоді частіше закручується голова. Тобто є ортостатична а, така зміна положення і починає крутитись голова. При високому тиску, при вставанні голова не крутиться, вона крутиться цілий час, фактично без зміни. Навіть коли ви лягаєте і більше набрякає, тоді в нас в довгастому мозку може посилюватися головокружіння і посилюватися тошнота. Теж частою причиною головокружінь є анемія. Коли низький гемоглобін, або ще читала, от пишуть на сайтах різних, що фізіологічним головокружінням може бути а, місячні у жінок, а також вагітність. Знову ж таки, саме у цей період набагато частіше трапляється анемія. І тим жінкам я би радила здавати не лише загальний аналіз крові і визначити гемоглобін та кількість еритроцитів, а феритин. Адже у таких жінок, у яких кожні місячні чи там під час вагітності відразу починається головокружіння, дуже часто вказує, що в них низькі запаси заліза в організмі. І навіть невелика крововтрата приводить до головокружінь через зниження е, ну, гемоглобіну в крові. Тому така діагностика важлива для кожної вагітної взагалі, чи там крутиться голова, чи ні, а також для кожної жінки, в якої під час місячних щоразу крутиться голова. Здавайте не тільки загальний аналіз крові, а і феритин. Так само такий симптом, що от ви, наприклад, ставили п'явочки, і у вас раптом ні з того, ні з сього почала крутитися голова, при тому там тиск не впав, не понижений, не підвищений, а крутиться голова. Також дуже часто є якраз проявом анемії. Дуже легко все поправляється. Беремо просто а, препарати, які містять залізо, а також збільшуємо кількість білка в організмі, адже гемоглобін – це є гем залізо, а також Глобін, білок. Тому не тільки таблеточки, а і додати білкову їжу. Не обов'язково то має бути м'ясо. Може бути, якщо вегетаріанець, і білок рослинного походження, то ж нут, фасоля, але тут білка треба буде більше. Так само щодо головокружінь у людей на жорстких дієтах, на сироїдінні, я також помічала, що в них головокружіння інколи збільшується, і паралельно з тим в аналізах ми відмічали зниження білка крові. От, не всі люди, які сидять на веганстві, на сироїдінні, вживають достатньо білка. Ви можете, в принципі, і все життя сидіти, ну, наприклад, індіанці їдять цілий час так, але білок мусите відрегулювати, інакше може крутитись голова. А в принципі, таке харчування допустиме, але кількість всіх поживних речовин у нас має бути збалансована. Дуже велика також група головокружінь пов'язана з поганим станом судин. Це може бути як атеросклероз, ну та атеросклеротичні бляшки видно на У З Д судин, але також варто робити реоенцефалограму, буде видно, наскільки кров доходить до голови. При тому ж синдромі вертебральної артерії, то, що я показувала, отак ми перевіряємо, дуже часто йде недостатнє кровонаповнення голови і недостатній відтік крові. Але тут гарна новина, що якщо там лише синдром вертебральної артерії, але нема бляшок в судинах, нема там ніяких аномалій, все гарно поправляється. Навіть після першого сеансу остеопатії у нас пацієнти ставали і їм відразу зменшилося головокружіння. І причому навіть на реоенцефалограмі були зміни по покращенню кровопостачання голови і по відтоку крові від голови. Але от коли бляшки, це все вже набагато складніше. І знову ж таки треба дивитися, наскільки та атеросклеротична бляшка перетискає простір судини. Якщо воно е, менше шістдесят процентів, ще можна лікувати там консервативними методами, ліками різними, гірудотерапія, апітерапія. Якщо перетискає судину більше шістдесят процентів, Тут вже може поставати питання оперативного лікування, ну, в плані пластику судин робити, заміну судини. Адже в таких випадках, от уявіть, і так більше шістдесят процентів перекрито, плюс підйом, наприклад, артеріального тиску, або ще якийсь негативний вплив, там магнітна буря чи що, судина спазмує і кров не доходить в голову. В тих випадках набагато збільшується ризик інсультів ішемічних. Тому, якщо вже більше шістдесят процентів перекриває бляшка, ну, бажано звернутися на консультацію до судинного хірурга. А от якщо там не бляшка, а просто пишуть С-подібна девіація сонних артерій, це трохи легше, адже сонна артерія в нас проходить отут між драбинчастими м'язами. І нерідко спазм цих м'язів приводить до її перекручування. І, відповідно, кров до голови поступає важче. В таких людей також можуть бути головокружіння при різких рухах голови. От у нас такий був пацієнт, він відчував головокружіння, але не дуже звертав на це увагу, поки одного разу, підстригаючи виноград, будучи на драбині, його покликав сусід, він різко повернув голову і впав. І саме це змусило його звертатися до лікаря. І там була С-подібна девіація сонних артерій, але ми працювали тривало вправами на розслаблення цих м'язів драбинчастих, а також він пройшов курс гірудотерапії і, відповідно, також ноотропні препарати. Ноотропні препарати ми даємо всім пацієнтам, яких є такі як погіршення притоку крові до голови, головокружіння, зниження пам'яті. І, в принципі, якщо у вас таке є, то бажано курс ноотропних проходити кожні півроку, два місяці пропиваєте такі таблетки. Постійно їх пити не можна, адже можуть піти інші побічні дії, але курсами отакими воно буде досить гарна профілактика судинних ускладнень і підтримка вашого головного мозку. Також велика група пацієнтів з головокружіннями – це є серцеві хворі. Тут може бути знижений пульс, брадикардія в нас вважається менше шістдесят ударів на хвилину і тахікардія більше дев'яноста. Але головокружіння частіше йдуть при брадикардії, а ще якщо плюс низький тиск, ну все, та людина може впасти.
І теж в нас приходив такий пацієнт, що він от, е, мав брадикардію, але, е, крім того, підвищений тиск, він це відчував менше. Почав лікуватися і звертатися на обстеження до кардіолога лише після того, коли при звичайній розмові, не при різких рухах, він впав. При звичайній розмові, стоячи, він впав. І тоді почалося обстеження, і фактично кожні там півроку він проходить лікування і більш-менш тримається. Але якщо вже брадикардія така сильно виражена, людина не є спортивна, бо в колишніх спортсменів схильність до брадикардії ну, більш виражена, і їм тут важливо лише рухатися постійно, адже якщо він перестає займатися активно фізичною вправами, якимось рухом, в нього можуть наростати оці негативні симптоми. Але якщо брадикардія в звичайної людини, тут може йти навіть до того, що ставлять штучний водій ритму, який вас поставить пульс весь час шістдесят, і менше він вже не буде. І тоді таких, щоб ви падали в обмороки, коли йдете чи просто стоїте, ситуації вже не буде. А ось інша ще причина – це порушення серцевого ритму, аритмії, блокади. Знову ж таки, все залежить від паузи, на який період е, ось пропадає е, пульс. І, відповідно, обов'язково потребує звернення до кардіолога, підбору антиритмічних препаратів і лікування в кожному випадку йде специфічне. Тому без лікаря нічого вам так не рекомендую, але обстеження обов'язково Е К Г, якщо ви чуєте особливо перебої, варто робити, і ехо К Г, і консультація кардіолога. Ще важливою групою до головокружінь це йде лор-захворювання. Це може бути як внаслідок алергії, надмірний набряк пазух носа, правда, це поєднується із головним болем, чи, наприклад, гайморити теж можуть давати таке і паралельно головокружіння. Але воно, в принципі, поєднується з навіть не болем, а з такою важкістю в голові. І коли ви опускаєте вниз отак голову, отут зразу починає тиснути. Це таке частіше. Рідше це в нас йде проблеми з системою лабіринта. До речі, часто таке буває, що в нас от лабіринт – це така е, Система, яка реагує на ваші зміни положення тіла і допомагає тримати вас в правильному рівному положенні. І ось деколи оця система гірше працює, коли не вистачає вітаміну Д. От, людина поприймає і все відправляється. Рідше це є запальні захворювання вуха, а також синдром Мін'єра. Тут супроводжується як різкий біль голови паралельно, головокружіння і може бути навіть нудота. А, ну, ці захворювання спричинені тим, що в системі е, отого лабіринту йде надмірний тиск. Е, звісно, паралельно можна лікувати гірудотерапію, але звернутися, щоб ну, вона швидко зніме набряк в тому місці, може зменшити біль головокружіння, але також звернутися до лора, щоб обстежив, що там конкретно в вашому випадку. І в таких випадках рекомендую все-таки робити, ну, крім аудіограми, там може бути ще таке продування вух і реакція на таке подразнення, і все-таки робіть ще ка те або ем ер те, адже воно більше покаже, чи є набряк і наскільки там виражені проблеми. І а, от нас недавно звернулася пацієнтка, так в неї а, таке головокружіння, і якраз лор-симптоми давало не захворювання вуха, а пухлина, яка підтискала слуховий нерв. Пухлина розташована в дуже складному місці для нейрохірургії, але ну, завдяки ка те, ем ер те вдалося її виявити, ну і далі вже завдання нейрохірурга вирішити, що з цим робити далі. Якщо ж причиною головокружіння є простіше, наприклад, запальні захворювання вуха, цим справитися легше, але паралельно з головокружінням часто супроводжує або дзвін в вухах, або такий постійний шум, клацання, відчуття, що таке щось в вусі налито. Звісно, тут має оглянути лор, зробити діагностику і визначитися з лікуванням. Але по симптомах ви вже хоча б зорієнтуєтеся, до якого лікаря звертатися. І ще така дуже важлива причина головокружінь – це в нас йде емоції. Якщо ви, наприклад, без перестанку тривожитеся, не досипаєте, в постійній напрузі, це також може бути причиною головокружінь. Ну, навіть якщо ви помітили, що одну ніч, наприклад, ви спали погано, наступний день може бути слабість і е, крутитися голова, двоїтися предмети, отаке. Але інколи в людей йде е, Така більша тривога по типу панічних атак, яка також може супроводжуватися головокружінням навіть до втрати свідомості. Не забуду пацієнтку, яка внаслідок того, що тривалий час набирала різко вагу, а потім худала. Худала голодуванням, не їла по сорок днів, лише пила воду. Дійсно, вага могла впасти і на тридцять кілограмів за такий період. Жінка дуже симпатична, жінка модна, але на фоні отакого знущання з організму у неї виникли а, тривоги. Почало здаватися, що раптом щось з дітьми сталося. І е, звернулася, коли вони поїхали у Львів, е, жінка впала там, е, я скерувала перше в кардіологію, але захворювань серця не знайшли. Е, порушення кровообігу головного мозку також не було. Е, лор свою патологію відкинув. І тут лише одне, що допомогло, це звернення до психоневролога. І вона зараз також приймає таблетки, і це їй допомагає, ну, по-перше, нормально працювати, бо там страхи були настільки, що щось станеться, що вона е, працювати перестала, але і ну, нормально собі зменшились ті головокружіння, е, все добре, е, і нормально може жити. Тому занадто сильно нерви також можуть викликати проблеми. Якщо нервова система не є аж настільки розбалансована, тут також гарні результати в нас заспокоїти її, покращити сон, зменшити оті от посмикування м'язів, деколи мимовільні, допомагає дуже гарно акупунктура. Акупунктура також може знизити кількість препаратів, якщо без них вже не обійтися. Але от в таких складних випадках, так як ця жінка, звернення до психоневролога нічого страшного. Не у всіх ті таблетки призначаються пожиттєво, як в її випадку, але ви принаймні будете більш себе спокійніше відчувати в плані пересування. Не треба буде, щоб там чоловік чи хтось з вами їхав, бо ну, на момент звернення вона сама їхати десь без когось боялася, бо боялася, що впаде і там помре, і все закінчиться так. Тому, бачите, причин головокружіння є багато, в кожному випадку свій підхід, в кожному випадку треба звертатися до лікаря, але, думаю, завдяки цьому відео ви зрозуміли більш-менш по своїх симптомах, до якого лікаря і які обстеження треба робити в першу чергу. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях.
Вони мене завжди мотивують на зйомку нових відео. І а, прошу також, якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, поділитися з ними цим відео, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я.